Тож наступна частина буде присвячена сам деяким результатам клінічних досліджень і також можливим методам терапії хвороби душевної. Я думаю, що ви вже мали. Ви бачили вже презентацію по геній терапії, і насправді. Ця картинка цей слайд показує, що ми можемо поділити всі підходи до на кілька груп. Це є групи, які намагаються відновити дістрофін протеїн, цей ефект з протеїном з білком, а деякі вони намагаються зупинити обмежити прогресування дистрофічного процесу. процесу Дистрофії якщо подивитися на генетичні, генні підходи. То тут ми бачимо достатньо довгий гений дистрофін. Це 79 різних ланцюг. Дуже довгий, один з найдовших в нашому організмі, і є реплікація. Потім мутація, потім є випадання цього дістрофінного дистрофіну гену. І протеїн, дистрофін він він відсутній у м'язах, але оскільки дистрофія бекера є така легка форма, принаймні стосовно м'язової патології, тому що при м'язовій дістрофії Бекера є певна мутація, але вона досі все ж таки дозволяє. Випрацьовувати певні е, обсяги дистрофіну в м'язах, звісно ж, Один з первинних запитань було: чи можемо ми перевести або конвертувати хлопчика з хворобою душен до такого молодого чоловіка вже з, е, з хворобою Бекера? І один з підходів це. Це стратегія пропуску екс аксонів, є короткий ланцюг полінуклеотидів, і які, які використовують... Є прив'язка до Прі РНК РН, РН, і деякі ексони тоді не виключаються з клітин. Якщо подивитися, наприклад, на цей 79 аксонів, які є в складі е, ген, генодистрофії, ми бачимо дитину, і в нього є е, між ексон 47 і ексон 51, тут є певна певні елементи. Якщо ми можемо, наприклад, проскоч проскочити цей ексон і перескочити на 52 одразу, де немає проблемної проблеми в ланцюгу, тоді ми можемо е купу купувати цю проблему з дистрофіном і вирішити її. Це нас більш широко використований. Е Весвикористований підхід терапії з пропуску ексонів така такі стратегії ви зараз під під дослідженнями, і деякі з них особливо по кількох препаратах вони вже були затверджені в FDA в Мерці. Ін, інші зараз ще досліджуються у нас. Також є Арсарсен, якщо правильно почула, це якраз стратегія пропуску фрагментів ексонів кількох ексонів, і ви бачите тут дані з Наприклад, при пропуску ексону 51, після 5 років дослідження пацієнтів. то пацієнти набагато довше. У них утримувався uh, процес за, за уповільнювався порівняно з нормальним природнім плином хвороби. Бачимо, що да vital і форс so the respiratory function is also less pronounced compared to what happens in the респіраторна функція. Ми бачимо її тут. Менше у порівнянні з антикоагуляцією, яку ми бачимо тут праворуч. І це також подібні дані стосовно аксону 53, трьохрічні дані, де ми бачимо зменшення тесту ходьби на тесту ходьби у порівнянні з контрольною групою і. Ці пацієнти ще є амбула... амбулаторними приймаючими ліки у порівнянні з історією хвороби, розвитку хвороби. Це дуже багато обіцяючі дані, і усі ми можемо націлюватись близь... приблизно на 70% пацієнтів, і це та стратегія, яка звісно, ще досліджується, тому що вона може бути застосована до багатьох пацієнтів, і це достатньо безпечно. Насправді і деякі компанії намагаються покращити біодистрибуцію медикаменту, тому що це буде потребувати щотижневого введення. Зараз у нас проводяться дослідження, де пацієнти бачать покращення м'язових клітин, і навіть щомісячні ін'єкції кращі ні, ніж щотижневі, і це може покращити життя як і для пацієнтів, так і для родин стосовно різних нормативно-правових актів. Є різні підходи у Сполучених Штатах Америки. FDA приймає ресторацію дистрофіну при м'язовій біопсії, щоб показати ефективність медикаментів той час як. У Європі вони бажають отримати більш клінічні результати. Вони бажать бажають бачити клінічну ефективність і хочуть отримати результати третьої фази досліджень у порівнянні з плацебо. Ще одні підходи аталурана, які ми бачимо. На різних рівнях для покращення функції дистрофіна дистрофіну. І тут це вже одобрено. було проведено дослідження на чотирьох пацієнтах. і ми бачимо результати, які зображені на цьому слайді. і у Великобританії. Були проведені дослідження і дані, які ми отримали, показ є багато обіцяючими, але не завжди просто отримати таке порівняння для таких пацієнтів. Я думаю, що ви вже чули про генну терапію раніше, і ви знаєте про те, що різні компанії. Зараз займаються генною терапією, але є також додаткова робота в інших аспектах, які більше пов'язані з обмеженням розвитку дистрофії, і ми знаємо, що кортикостероїди діють на зменшення запального запальної відповіді, і це призводить до заміщення. М'язової тканини жировою тканиною там, де немає дистрофіну, не вистачає дистрофіну. і стероїдні медикаменти, які були розроблені для отримання кортикоїдного ефекту, і з меншими побічними діями, які пов'язані з кортикостероїдами, і тут дослідження, яке включало пацієнтів. Які були або у групі плацебо, або на преднізолоні 6 місяців, або на ваморолоні у дозі дозування 2 міліграма, або вище дозування 6 мг. Як я вже казав, це було півроку, і після 4 тижнів всі пацієнти переходили на ваморолон 2 міліграма або 6 міліграмів. Ще на додаткові 20 тижнів, і зараз у нас є результаті результати і дані стосовно ефективності і це був кінцевий результат. Швидкість ми виміряли вимірювали швидкість і 6 мг, дозування 6 мг допомагало досягнути нам першої цілі. Через 24 тижні в порівнянні з групою плацебо. Отже, це дослідження показало ефективність, і тут ми бачимо інші клінічні цілі, наприклад, тест на ходьбу швидкість ходьби та бігу, швидкість збирання і оцінювання Норстар. І здебільшого, у всіх цих параметрах звісно. Ваморолон у порівнянні з групою плацебо мав набагато кращий результат відповідно цих цілей, і це відмінність між ваморолоном 6 мг і преднізолоном. і преднізоном. Звісно, преднізон – це і є основний взірець у цьому дослідженні, і ми бачимо, що в кінці дослідження, якщо ми будемо думати про усі дані, то ми побачимо подібні результати є. Невеличка відмінність, і ми бачимо, що стосовно ефективності ваморолон дуже подібний до преднізону, і 2 мг, скоріш за все менш ефективні. тут ми бачимо результати порівняння ваморолону і преднізону і 6... Міліграмів настільки ж ефективний результат дають, як і передні зони. Тут ми бачимо побічні дії, які для нас є дуже цікавими. І, наприклад, якщо ми подивимося, на ось ці особливості, і по проблеми з поведінкою, то 2 два міліграма вморолону показує менше цих побічних дій. Так само, якщо ми подивимось на параметр набору ваги, і для деяких з них пацієнти, які приймають 6 мг ваморолону, вони також мали подібні проблеми, але говорячи про поведінку, наприклад, у пацієнтів з преднізоном більше побічних дій ніж з ваморолоном і тут треба також подивитися на зміну медикаментів Пацієнти, які отримували преднізон 6 місяців і потім перейшли на ваморолон мг. міліграмів і якщо ви подивитесь на поведінку з 40% на 20% знизились показники і теж саме стосовно набору ваги тобто здається що є позитивний вплив зміни медикаменту для тих пацієнтів які перейшли з Приднізовано до ваморолону і і як висновок хочу сказати. Стосовно ефективності, можна дійсно порівнювати ці два медикаменти. Але профіль безпеки безпека набагато може бути кращою у ваморолону. Є також варіант зменшити дозування до 2 міліграмів, особливо якщо у пацієнта є побічні дії додаткові. І ще одне. Це погіршення са нир, ниркової функції. Ми знаємо, що ті, хто ми, ми робили тести в кінці дослідження і дуже важливо при повідомляти пацієнтам, що може бути така побічна дія, як погіршення ниркової функції. Біохімія. Та моторика не було серед у цих параметрах якихось великих проблем. І ще одне дослідження, яке досягнуло першої цілі. Джіна стар дослідження дослідження, яке досягнуло першої цілі. це те про що ми почуємо. Ще більш детальною інформацію через декілька років. І як висновок хочу сказати, що нам треба добре розбиратися у діагностуванні якомога раніше треба поставити правильне діагностування та лікування і ведення таких пацієнтів, але також більше оптимізму стосовно того, що деяке з цього лікування може бути з цих медикаментів, може бути вже наявним у найближчому майбутньому, щоб покращити якість життя цих пацієнтів. Дякую. З радістю відповім на ваші питання. Повертаючись до питання про Ваморолон, Це може бути гарною альтернативою. Те, що я можу вам сказати, і я думаю, що це дійсно можна і так просто зрозуміти, ці пацієнти, які приймали участь у дослідженні, вони Перейшли на те, щоб компанія надавала безкоштовно медикаменти пацієнтам, які були у дослідженні, і усі вони захотіли продовжувати приймати ваморолон, а не повертатися до преднізону. І це вже говорить само за себе, що родини раді приймати ваморолон, і дійсно вони дуже стурбовані з приводу побічних дій стероїдів. І стосовно набору ваги ми очікували, що на, на жаль, ми бачили і набор набір ваги серед пацієнтів на 6 мг воморолону. Це те, що ми спостерігаємо зазвичай з преднізоном або флора але не у всіх це те, що треба запам'ятати. Точно пацієнти з є вищими, у них немає затримки росту. Яку ми спостерігаємо серед пацієнтів флоаза корту. І ми знаємо, що коли ми говоримо про підлітків, вони говорять: мені байдуже. Я хочу, щоб був булінг, тому що я низький. І дуже важливо це для сприйняття тіла. І ці аспекти можуть бути дуже важливими для. Того, коли ми будемо думати про плюси і мінуси певного лікування. Маргарита. Uh, чи відомо, яка кількість таких пацієнтів в Великобританії приймає вже постійно вмерало? Yeah. so. Так. Um, I don't know the total number я не знаю загальну кількість. думаю, десь 20 пацієнтів зараз. 20-25 пацієнтів, які приймали участь у дослідженні не лише у Лондоні, але у Великобританії. І вони все ще приймають ваморолон, який надає їм компанія. і зараз Сантера. Отримала права також на ваморолон. І вони також подали заявку для одобрення FDA, щоб використовувати ваморолон в США, і також в Європі була надіслана подібна заявка. Скажіть, будь ласка. Ми знаємо, що нейрам'язовий центр у Лондоні він один із найкращих у світі, саме по діагностуванню, по лікуванню і по клінічним дослідженням взагалі у всьому світі. Скажіть, будь ласка. Пацієнти в Великобританії вони всі мають таку прив'язку до нейром'язового центру вашого е, Великобританії, тобто. Всі пацієнтки стоять на, на обліку в вашому нейром'язовому центрі. Чи є окремі лікарні в іншій частини Великобританії, які взагалі ніколи не з'являються до саме до вашого центру, і е, відбуваються окреме м, лікування в інших лікарнях? То дерар лайк твайотжетвадцять три 23-25, скоріш за все, центрів нейром'язових центрів у Великобританії, і ми намагаємось розповсюдити пацієнтів відповідно до їх місця проживання, щоб вони ходили у найближчий нейром'язовий центр. Ми не хочемо, щоб пацієнти мали долати великі дистанції, тому що це небезпечно для них, але також ми намагаємось гарантувати, що вони можуть отримати найкращий догляд та лікування локально, щоб їм не треба було їхати декілька годин, щоб отримати лікування в іншому центрі. Що може інколи відбутися? це, наприклад, не усі не усі центри можуть мати. Фізіотерапевта по нейром'язовій специфіці, або кардіолога, або хірурга ортопеда Інколи ми приймаємо сумісно інколи ми працюємо сумісно, щоб пацієнти могли до нас приходити, скажімо, один раз на рік на загальний огляд, і ми також обговорюємо конкретні теми, наприклад. Хірургію або респіраторні респіраторне лікування, фізіотерапію. якщо цього вони не можуть це отримати у їхніх нейром'язових центрах, але вони намагаються приїжджати до нас для конкретної процедури. І інколи ми бачимо їх лише на разових консультаціях, якщо у них є конкретні. Питання, і потім вони повертаються у локальні центри, інколи вони приїжджають лише для клінічних випробувань. бо в нас є база даних, де всі родини у Великобританії можуть зареєструватися, казати, вказати, що вони бажають бути частиною клінічного дослідження. Якщо є таке, і ми можемо також їм подзвонити, навіть якщо вони не є в наш, з нашими пацієнтами вони зареєстровані в базі даних і вони можуть бути обрані для того, щоб приїхати до нашого центру на клінічне дослідження. Дякую. І ще я хочу додати таке, що у нас уже в березні місяці 2022 року вже планувались клінічні дослідження в Харкові. У Нас є ще ще були заплановані декілька ще клінічні дослідження ще в декількох клініках України, але в зв'язку з війною це все припинилось. Але я хочу повідомити про те, що в нас є багато лікарів, які хочуть отримувати сучасні знання в області досліджень і працювати з пацієнтами нейром'язових захворювань, зокрема саме Дюшен. І є в нас батьки, які готові. Прийняти, щоб їх дитина прийняла участь в клінічних дослідженнях. Я прошу взяти вас це до уваги і мож, розглянути таку можливість навчання е, українських лікарів е, в вашому нейром'язовому центрі е, і бути партнерами. І в свою чергу е, батьки готові теж їхати в будь-яку країну аби тільки е, їх дітям допомогли important. так це дуже важливо і це дуже цікаво ми намагаємося так робити для для інших станів так само для інших розладів я вважаю що дуже важливо Включати кілька країн у до клінічних досліджень, я сподіваюся, що вони теж будуть використовувати різні підходи з різних компаній, Тож е, щоб не було у нас, в нашій країні немає можливості проводити всі клінічні дослідження. Тож важливо їх поширювати і включати інші країни, але обов'язково. Необхідно вибудовувати потенціал центрів, щоб проводити клінічні дослідження, тому що необхідно підготувати клініцистів, терапевтів, адміністративну підтримку, тому що необхідно завантажувати дані в електронній формі. Все це йде до центральної лабораторії. Необхідно з цим працювати, і це буде чудово. Якщо це буде втілено в майбутньому, І однозначно, ми будемо раді, раді підтримувати та допомагати з навчанням в нашому центрі. запитувати, що вам необхідно, як треба проводити клінічні дослідження. Ми будемо раді допомогти вашим центрам з тим. Дуже дуже дякую за те, що ви прийняли запрошення. Дуже дякую, що ви е, прийняли участь в конференції. Прошу, Оксану. Дякую, шановна і професора Барандела. Have a lovely rest of the дякую за на запрошення запрошення. Бажаю вам удачного дня.